Ознаки тиранічних відносин. Саме перше це було таке, знаєте, швидке зближення. Один тиждень ви вже разом живете, два вже всіми рідніми познайомилися, третій тиждень вже плануєте весілля. І ще тут буде таке, що, знаєте, спочатку може бути от все для вас ідеально. Знаєте, такий от медовий місяць, ви такі думаєте, боже, яке ж то щастя мені припилило. Далі друге починається такий легкий контроль. Та не працюй, та навіщо я тебе буду забезпечувати? Та не дивись ти не йди до тих дурних подруг, ти ж мене розумна, красива, відповідальна, а вони тебе недостойні. Як наслідок починається ізоляція, так? Тому що не зрозуміло, хто захоче спілкуватися, коли так, знаєте, неприємно відповідають. По суті, йде ізоляція, і стаєте ви і партнер. Тобто він стає відображенням такої, знаєте, як можна сказати, об'єктивної реальності для вас одна людина. І як наслідок тут іде, що він перестає брати відповідальність. Людина не бере відповідальність за свої вчинки. Вас образили, якось негативно прореагували. Та не те почула, та не те побачила. Та як ти смієш, я для тебе все. Я не сплю ночами, не їм там днем і тому подібне. Я всю душу, а ти так посміла. У вас відчуття провини, відчуття сорому. Далі ще такі ознакою, знаєте, є, коли ви вже так приблизно час проживаєте з людиною, вона інша. Вона інша дома, інша з людьми. З людьми така, о, прекрасно, все таке добре, дружелюбне вдома. Вже починаються маніпуляції, починається якесь насилля. Ви починаєте помічати такий, знаєте, сильний здвиг між людиною, як з іншими людьми і як з вами, якби вдома в цій ситуації. Далі ще одним таким, знаєте, неочевидним фактом, і дуже часто вони приймають до уваги, це як змінюється ваше тіло, що я маю на увазі. Тобто збільшується тривожність, може, знаєте, ви можете набирати вагу, чи можете скидати вагу, так? Тобто на рівні тіла воно стають ваші симптоми гіршають, по суті.